Президент відповів на петицію про посилення відповідальності для військових. Друзі, тринадцятого грудня Верховна Рада ухвалила законопроект номер вісімдесят два сімдесят один, який посилює кримінальну відповідальність військовослужбовців за невиконання наказів керівництва, а також за зловживання алкогольних напоїв, самовільне залишення військової частини та дезертирство. Але була подана петиція накласти вето на даний закон номер вісімдесят два сімдесят один. У відповіді на петицію президент зазначає, що підписаний ним законопроект спрямований на покращення стану військової дисципліни та правопорядку під час несення військової служби, підвищення бойової готовності військових частин та їх спроможності виконувати визначені завдання задля захисту вітчизни. Так, друзі, зазначено у дописі. Крім того, президент додав, що при прийнятті рішення про підписання даного закону врахував позицію головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного та командирів військових частин. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.